Приватна військова компанія «Вагнер» фінансувалася повністю державою. Про це заявив на прес-конференції Володимир Путін.
Обороны, из государственного бюджета мы полностью финансировали эту группу.
Тобто Путін фактично визнав, що держава фінансувала банду зеків, яка знаходиться поза правовим полем, де практикується публічна страта кувалдою, вбивства військовослужбовців Росії і грабіж населення.
Только с мая двадцать второго года по май двадцать третьего на денежное содержание и стимулирующие выплаты государство заплатило компании «Вагнер» восемьдесят шесть миллиардов двести шестьдесят два миллиона рублей.
Крім того, Путін сказав, що власник П В К компанія Євгена Пригожина «Конкорд» через військторг за рік заробила вісімдесят мільярдів рублів на постачанні харчування для військових. Сподіваюся, що ніхто нічого не вкрав. Чи вкрав – поменше, але ми з цим усім будемо розбиратися, додав Путін. Ну що ж, хай там розбираються, та ще й в кращих болотяних традиціях. А ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.
Українська армія продовжує наступ на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Про це сьогодні повідомив Генштаб. Також оборонці продовжують стримувати наступ ворога на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На напрямках Новодарівка-Приютне, Новоданилівка-Роботине військові мали успіх. Також продовжують вражати артилерію цілі противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Речник Генерального штабу З С У Андрій Ковальов повідомив, що ворог продовжує зазнавати втрат в особовому складі та техніці. Протягом минулого тижня захисники звільнили сто тридцять квадратних кілометрів. Наступальна операція угрупування військ «Таврія» триває вже двадцять діб. Українські військові звільнили Степове, Лобкове, П'ятихатки, Новодарівку, Нескучне, Благодатне, Макарівку та ведуть бої поблизу Жереб'янок, Роботиного, Рівнопілля, Старомайорського.
В Україні підрахували, що станом на кінець травня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти завдали понад п'ятдесят чотири мільярда доларів прямих збитків житловому фонду України. Найбільша частка припадає на руйнування та пошкодження багатоквартирних будинків – це сорок шість і шість мільярдів доларів. При цьому більше тринадцяти тисяч будинків пошкоджено, а більше п'яти тисяч повністю зруйновано. Знищених та пошкоджених приватних будинків вже понад сто сорок чотири тисячі, зруйнованих п'ятдесят дев'ять тисяч, а це сім мільярдів доларів. Вже станом на червень дві тисячі двадцять третього року сумарна кількість пошкоджених об'єктів житлового фонду складає понад сто шістдесят три тисячі. Це майже дев'ять відсотків від загальної площі житлового фонду України. І ця цифра зростає з кожним днем.
Найбільших руйнувань зазнав житловий фонд Донецької, Луганської, Харківської, Київської, Миколаївської та Чернігівської областей. Донецька область найперша в цьому списку, бо в області повністю зруйновано понад вісімнадцять тисяч будинків. Ступінь руйнування понад сорок відсотків. Поки в Кремлі кричать про прекрасну жизнь з Росією та освобождення, будинки мирних людей просто знищуються. Ось такий він руський мір, який, окрім розрухи, нічого не приносить. Прокремлівський циган, він ж є прем'єр-міністром Угорщини Віктор Орбан, заявив, що Путін не є військовим злочинцем. Що ж, цього можна було очікувати, але наступні заяви вже прямо показують його нікчемну позицію. Адже далі він сказав, що Україна не є суверенною державою. За його словами, в Україні немає грошей та немає зброї. Та й воювати ми можемо тільки тому, що там на Заході нас підтримують. Звичайно ж, разом з самим Орбаном. Що ж, схоже, політик забув значення слова «суверенність». Але чомусь прем'єр-міністр забув, що Угорщина взагалі країна-жебрачка і існує тільки за рахунок фінансування Є С. Той самий Путін йому мало допомагає у виживанні. Чомусь не згадав, що саме Україна допомагає Європі відійти від впливу путінського режиму та бореться на своїй землі за мир не тільки в Україні, а й у всій Європі. Тому Захід і допомагає Україні. А ще чомусь забув, що його заяви вже нічого не вартують, адже в Є С вже давно зрозуміли позицію Угорщини і не рахуються з її думкою. Але і тут Орбан показав дно, адже залежний від Є С прокремлівський політик заявив, що санкції Є С взагалі не працюють, адже дестабілізувати ситуацію в Росії не вийшло. Цікаво, а що на це зможуть відповісти самі росіяни, для яких закриті кордони та всі технології Заходу? І що скажуть на це російські економісти, які кричать про валютну кризу та занепад економіки внаслідок того самого вторгнення Росії в Україну, того самого невійськового злочинця, якого чекає Гаага?
Три тижні після теракту. Так зараз виглядає Каховська ГЕС. На оприлюднених кадрах можна побачити, що від ГЕС залишилися одні руйнування. Підрив дамби спричинив пошкодження декількох будівель, які розташовані поряд зі станцією. На відбудову Каховської ГЕС знадобиться щонайменше п'ять років і близько одного мільярда доларів. Про це заявили в Укргідроенерго. Проте в українському суспільстві точаться дискусії, чи потрібно відновлювати. Енергетики за відбудову, а от екологи і історики проти. Відновлювати ГЕС за старою схемою буде катастрофічною помилкою. На думку експертів, основні проблеми, а саме наповнення каналів для поливу земель, забезпечення достатньої кількості води Запорізької АЕС, населення та підприємств Дніпропетровської області, можна вирішити або шляхом створення водосховищ в балках та менших річках, або збудувавши насосні станції на Дніпрі.
Таким чином можна буде відновити Великий Луг, знищений сімдесят років тому при будівництві Каховської ГЕС. На відновлення піде усього десять років. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Україна сьогодні. Уся команда працює для вас.
Сполучені Штати Америки прокоментували ймовірність підриву Запорізької атомної електростанції росіянами. Вашингтон не бачить загрози, принаймні поки що. Під час брифінгу представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив: «Я не буду вдаватися в конкретику розвідки, я б вам сказав, що ми дуже уважно стежимо за цим.
I'm not gonna get into specific intelligence. I would tell you that we're watching this very closely. We've seen that reporting. Um, uh, we're familiar with it. We have, as you know, uh, the ability near the plant to, uh, to monitor radioactivity, and we just haven't seen any indication uh, that that threat is imminent.
Ми бачили цей звіт, у нас, як ви знаєте, є можливість відстежувати радіоактивність біля ЗАЕС, і ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча, але ми стежимо за нею дуже уважно». І стежити варто, адже в скандальному звіті Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ сказано, що Запорізька АЕС справді замінована. Вибухівка є не лише територією об'єкта, а і в межах периметра станції. Та незважаючи на це, експерти вважають, що основні функції безпеки об'єкта не зазнають істотного впливу. Як ми повідомляли раніше, президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни готуються до підриву Запорізької електростанції.
Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації.
А головний розвідник країни Кирило Буданов в інтерв'ю британському виданню The New Statesman розповів, що окупанти вже розробили план теракту і навіть повністю його затвердили. За його словами, водойма-охолоджувач станції замінована російськими військами, а ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися за період від десяти годин до чотирнадцяти днів.
Не завдавати ударів по Росії під час заколоту кремлівського терориста Пригожина. Про це попросили західні партнери Україну, повідомляє видання Сі Ен Ен. Політики зв'язалися з українськими офіційними особами і закликали не використовувати хаос в Р Ф для нанесення ударів. Все тому, що союзники побоювались, що інакше Україна і Захід виглядатимуть як такі, що допомагають главі угруповання «Вагнер» Євгену Пригожину і загрожують суверенітету Росії. Крім того, видання Сі Ен Ен дізналося, що американська розвідка зібрала багато інформації щодо планів Пригожина, і фактично американці бачили точну картину того, що мало статися заздалегідь. Були відомі навіть маршрути пересування та ключові бази П В К «Вагнер». Джерела у спецслужбах розповіли журналістам, що ця інформація була ретельно засекречена і її отримали лише деякі союзники, і, зокрема, британці. А от українській стороні розвіддані не повідомили, бо боялися, що розмова між американськими та українськими офіційними особами може бути Перехоплена країною-агресором. З приводу замовчування розвідданих американцями деякі представники НАТО висловили розчарування. Та американська сторона вважає, що цим вони б скомпрометували свої суперсекретні джерела. Якщо вам важливо бути в курсі головних важливих подій, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та свої коментарі під відео.
Лукашенко на зв'язку. Вусатий тарган вперше прокоментував заколот Пригожина. Білоруський диктатор так впевнено заговорив про вагомість своєї участі у вирішенні російської кризи, що на секундочку можна й повірити у його рішучість. Але є одне вагоме і категоричне але. Путч Пригожина закінчився три дні тому, а Лукашенко наважився вилізти з своєї нори лише сьогодні. Під час цієї вилазки не обійшлось без улюблених нісенітниць Лукашенка.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез, они бы атаковали наши войска Беларуси и России, которые были на учениях.
Ні, карту він і сьогодні не показав, зате видав не менш ідіотичний конфуз. Мовляв, ледь не щодня на територію Білорусі підкидують трупи та залітають ворожі безпілотники. З-поміж іншого, Лукашенко а вже ж згадав про ті самі події довкола Пригожина і обмовився, що у білорусів і росіян одна батьківщина. А вже ж також не обійшлось і без НАТО. Вусатий тарган знову заговорив про колективний Захід і про те, що НАТО перебуває на новій хвилі свого розширення і начебто створює видиму чи то невидиму загрозу для Мінська. Словом, Лукашенко багато чого наговорив, але по суті нічого нового не сказав. Всього лиш переказав іншими словами свою постійну маячню. І наприкінці свого виступу зізнався, наскільки він залежний від Путіна. Якщо вам сподобалося це відео, ні, не відео з Лукашенком, а наш огляд на його маячню, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
Старовинні артефакти козацтва, часів Другої світової війни, Візантії та навіть палеоліту – все це знаходять на мілководді колишнього Каховського водосховища після нещодавної терористичної атаки окупантів.
З берега майже цієї річки.
Каховське водосховище було створено у п'ятдесятих роках радянською владою. Розпочав роботи кривавий диктатор Йосиф Сталін, приймав вже Микита Хрущов. Тоді ці води буквально поховали історію Великого Лугу, сакрального для українців місця.
Люди говорять старі про те, що коли затаплювали село, всім сказано було вийти із села. Ну, дев'ятнадцять чоловік не вийшли. Людей, які вилізли потім на горище, потім на криші, вони загинули.
Тільки вдумайтеся, чотириста квадратних кілометрів. Така величезна територія була у Великого Лугу. Тягнулася від острова Хортиця вниз по Дніпру. Зараз це є частина Херсонщини, частково Запорізька та Дніпропетровська області. Сьогодні місцеві мешканці іноді досліджують історію самотужки.
Красива церква була.
Вот такая вот монетка.
Знаходять не тільки монетки. Так, нещодавно на території водоймища знайшли наконечники, кераміку, грецькі амфори різних періодів та предмети часів Візантії. Відшукали навіть кістки мамонта і, можливо, щелепу південного слона. В цьому ґрунті можна знайти дивовижні речі, наприклад, зброю, козацькі човни та більш давні судна, прикраси, кераміку, а ще поселення та могильники.
Черговий провал російського диктатора. З вечора путінські служаки анонсували історичне звернення головного військового злочинця. Та коли воно виявилося п'ятихвилинкою з потоком пустих слів, навіть зет-патріоти завили від розчарування і засипали мережу гнівними коментами. Речник Путіна Пєсков одразу ж відхрестився від своїх слів про звернення, яке мало змінити історію Росії. Та схоже, що Путін не виправдав сподівань на його рішучість навіть серед наближених. Тож російський диктатор знову виглядав слабаком в очах російського суспільства, яке хворе на синдром сильної руки.
Любой шантаж, попытки устроить внутреннюю смуту обречены на провал. Подчеркну, с самого начала событий незамедлительно были приняты все необходимые решения по нейтрализации возникшей угрозы.
Зрештою, Путіна ніби заклинуло, і він неодноразово назвав заколот Пригожина вооруженным мятежом, а його організаторів – зрадниками. Щось пробурмотів про те, що росіяни проявили єдність під час заколоту. В чому вона виявилась, бункерний не уточнив, бо ж насправді жодного опору заколотникам росіяни не чинили, а навпаки, в Ростові їм приносили їжу і проводжали під схвальні оплески.
У зверненні Путін запропонував вагнерівцям підписувати контракт з Міноборони Р Ф, повернутися додому або ж вирушити до Білорусі.
Благодарю тех солдат и командиров группы «Вагнер», которые приняли единственно правильное решение. Не пошли на братоубийственное кровопролитие. Остановились у последней черты. Сегодня у вас есть возможность продолжить службу России.
Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що своїми заявами щодо заколоту диктатор намагається утримати вагнерівців, щоб надалі використовувати у війні, бо замість покарання він високо оцінив роботу командирів терористичного Вагнера, вочевидь чіпляючись за це угруповання в умовах дефіциту ефективної військової сили. Одразу після провального звернення Путін нібито розпочав нараду з силовиками, та й на ній нічого історичного і навіть просто суттєвого не прозвучало. Підписуйтесь на наш канал, тут ви побачите і почуєте усе про головні події дня. Залишайте коментарі та лайки під відео.